Симфорок обробка саундтреків до світових кінохітів. Уже вдруге сумчанам презентують музиканти зі столиці симфонічний оркестр Lord of the Sound. І з чим приїхали цього разу у сюжеті Христини Бондаренко. На сині дотьостані. Масштабним виходом для сумського глядача музиканти розігривають свої інструменти а біля зали вже збираються поціновувачі музики. Люблю музику з фільмів. Іменно фільми мене. Я здесь, благодаря своей хорошей ученице, Верочке, это она меня пригласила. На это, надеюсь, шикарно, я надеюсь, достойная. Но ну, я не о сомнений никаких, что мы получим огромное удовольствие. Мы с ней обе любительницы классической музыки. Тем более нам особенно интересно будет видеть, как это оформится сейчас вот в том зрелище, на которое мы пришли. Я вообще люблю люблю симфонические оркестры и вообще концерты тоже. Но Вот это, если честно, сподвигло меня интернет-сети. Высветилась типа группа, добав, добавьте, я добавила, посмотрела, оценила. И, наверное, в фильмах я больше ценю саундтреки даже, чем сами фильмы иногда. Поэтому давно хотела попасть на это мероприятие, вот молодой человек сделал такой сюрприз, за что большое ему спасибо. У сумах із концертом уже вдруге. Самому ж колективу рік. За цей час побували у двох концертних турах та заробили прихильність глядача, і не лишень українського. А почалося ж усе з випадку. Посмотрел фільм, поламався звук в телевізорі. І я зрозумів, що відеоряд без музикального моменту зовсім нічого не значить. Це є душа фільму, це те, що його оживляє. Це те, що передає настроєння в зависимости від происходящего на екрані. Передати атмосферу кінофільму допомагають більше двох десятків музикантів. Серед них Микола виконує партію скрипки. Нам же розповів про власні кіношні смаки. Я вибираю по жанрам і смотрю фільми. Смотря фільми я вибираю е, любимі моменти із кожного фільму. У мене нет любимого фільму. У мене є е, Любимый момент из каждого кинофильма, который мне нравится. Ну, из лирики мне нравится играть, э, например, в нынешней программе его нет. Э, ну, Титаник, например, например, да. Ну, это классика. Э, из э, такого как бы трэша, можно так выразиться, э, мне нравится играть Безумного Макса. Свою програму побудували на контрастах. Тут і романтика разом з екшеном, і фантастика за руку з дитячими мотивами. Великий Гетсбі, Майстер і Маргарита, пірати Карибського моря і не лишень. Альну точку другого концертного туру симфонічного оркестру «Lords of the Sound». попереду у музикантів концерти у столиці та робота над новою програмою. Христина Бондаренко Сергій Сурков на часі новини.